В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю вас. Тема нашої сьогоднішньої передачі – як треба вшановувати, як мають бути вшановані ті, хто загинув під час антитерористичної операції на Донбасі. Говорити про це ми будемо із Володимиром В'ятровичем, головою Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас, пане В'ятрович.
Доброго дня.
А також із Ярославом Жилкіним, головою управління громадської організації «Союз Народна пам'ять». Доброго дня.
Добрий день.
Приводом для нашої сьогоднішньої передачі стало ось що. З нагоди відзначення Дня прапора та Дня Незалежності було заплановано поховання у меморіальному комплексі у Києві пам'яті жертв Другої світової війни. Там мали поховати ще й бійця, невідомого бійця, який загинув в ході антитерористичної операції. Ну, ця ініціатива викликала дуже неоднозначну реакцію, і в підсумку влада вирішила організувати обговорення цієї ініціативи. Детальніше про це розповість моя колега Ірина Стельмах.
27-метровий гранітний обеліск невідомому солдату у столичному парку Слави стоїть з 1957 року. Це робота відомого архітектора Авраама Мілецького. Та майже після 60 років її могли спіткати метаморфози. В адміністрації президента планували урочисто розмістити по обидва боки від вічного вогню капсули з останками воїна-учасника антитерористичної операції та воїна Другої світової війни. А цифри 1941-1945 замінити буквами патріотичного напису «Слава Україні» і «Героям слава».
Ми виходимо з того, що Парк Слави є місцем вшанування всіх тих, хто віддав своє життя за незалежність України. І в ознаменування цього будуть також проведені ці заходи.
Першим таку ідею з самого початку дуже критично сприйняв волонтер «Київархітектури» Дмитро Гурін. Свою позицію опонент ідеї пояснив просто – будь-які зміни повинні пройти громадське обговорення.
Мы выступаем против того, что это делается в советской традиции, да, против того, что то, как это делается, это абсолютно типично было для Советского Союза, это было абсолютно типично для времен Януковича. Да? То есть это классическое пропагандистское решение, к сожалению, которое не прошло никакого ни общественных обсуждений, ни вообще никакой легитимизации в обществе.
Про те, чи потрібно сьогодні змінювати вигляд і, що головніше, зміст меморіалу, перехожі у Києві в своїх думках теж здебільшого одностайні.
В цьому місці меморіал Великої Вітчизняної війни. І, можливо, необхідно мати меморіал подій останнього часу, Майдану, АТО, тобто окремо.
Разные события, это разные даты совершенно. Заменять, смещать нельзя. Как бы была история, ее нельзя ни выкинуть, ни стереть, ничего. Она была, ее надо помнить. Сейчас новая история, плохая, хорошая, она какая есть, это история. У нее должны быть свои места, свои памятники.
Обурення Дмитра Гуріна та тих, хто його підтримав, у адміністрації президента помітили швидко. І на офіційному сайті вже опублікували повідомлення про те, що проект меморіалу захисникам незалежності України таки буде винесений на публічне обговорення. Відповідно, запланована на 23 серпня церемонія перепоховання не відбудеться. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.
Пане В'ятрович, як на вашу думку, чому одразу не організували обговорення і чи погоджуєтесь ви з закидом, що все організовано в радянських традиціях?
Я думаю, що результат, який маємо на сьогодні, є справді оптимальним. Це є компроміс. З одного боку, справді ми повинні говорити про потребу створення якогось меморіалу, пантеону, який буде присвячений всім тим, які віддали життя за незалежність України, включно з тими, які борються зараз проти російської агресії на Сході. Разом з тим, це питання виноситься зараз на громадське обговорення за участі громадськості. І я переконаний, що таким чином вдасться дійти до якогось оптимального рішення, де, власне, має відбутись, де має бути цей пантеон, якої форми він має бути, хто там має бути похований. Тому що це питання надзвичайно важливе для українців, тому що те, як ми шануємо своїх загиблих, значною мірою визначає те, ким ми насправді є.
А наскільки взагалі виправдана оця ідея організувати один меморіал, де вшановують пам'ять бійців, які загинули і під час Другої світової війни, і от зараз на Донбасі?
Я думаю, що нам взагалі потрібен меморіал, який є, здебільшого в світі називається пантеоном, який би вшановував і тих бійців, які загинули в роки Другої світової війни, причому в лавах і Червоної армії, в лавах Української повстанської армії, тих українських вояків, які воювали в лавах армії Української Народної Республіки, тих, які воювали чи воюють зараз в армії Української армії, тобто в українській армії. Тобто всі ті, хто віддали своє життя за незалежність України, мають бути вшановані на найвищому рівні, на найвищому державному рівні. І в багатьох країнах світу таким методом, способом вшанування таких людей є так звані національні пантеони. Центром цього національного пантеону може бути, і мені здається, що це дуже слушна думка, мала би бути могила невідомого солдата. Дуже багато людей говорять про те, що могила невідомого солдата – це щось ніби з чи то радянського минулого, чи то взагалі дуже давнього минулого. Насправді ні, насправді це культ могили невідомого солдата не має нічого спільного з виключно радянською традицією. Він почався ще у Франції після завершення Першої світової війни. Це дуже потужний інструмент об'єднання нації, це дуже потужний інструмент данина пам'яті всім тим, які загинули в різних війнах. На жаль, ми повинні розуміти, що і в цій війні, попри те, що це вже війна 21 століття, що є ДНК-експертиза і так далі, будуть невідомі вояки.
Давайте ми ще до цього повернемося. Пане Жилкін, ваша організація займається пошуком загиблих на Донбасі і, власне, організацією їх поховання.
Нет, организацией похования мы не занимаемся. Наша задача только найти и перевести.
Тобто транспортування тіл загиблих і їх...
Поиск и эвакуация, да.
Скажіть, будь ласка, от початковий етап. Ми зараз бачили таке вшанування, як би мовити, ну це вже фінал вшанування пам'яті, а от вшанування конкретного загиблого, очевидно, воно починається з того, аби його належним чином гідно поховати. Як зараз, на якому рівні зараз держава приділяє увагу тому, аби тих, хто загинув і з якихось об'єктивних чи суб'єктивних причин не був одразу, тіло його одразу не забрали, одразу не відвезли рідним чи ще десь і не поховали. Наскільки належну увагу держава зараз цьому приділяє?
Ну, вы знаете, вот меня как раз и больше в этой истории беспокоит то, что как раз мы, государство, мало уделяет тематике для того, чтобы найти и вернуть ребят, которые погибли и оказались на той территории, которая сейчас не подконтрольна. Крайне недостаточно. То есть, ну, вопиющий случай, когда уже год война, но не появилась ни строка в бюджете, ни какое-то понимание, ни какой-то орган, допустим, межведомственный, который бы организовывал и сопровождал эту работу, потому что там очень много межведомственной работы. Там Министерство обороны, это СБУ, это МВД, это Министерство здравоохранения, там, и все это надо кому-то координировать, кто-то должен быть старше. Накопилось очень много работы, но в данном случае вот эта поспешка, которая сейчас вот наблюдалась, к сожалению, да, к 23 числу, которое мероприятие планировали, тут явно прослеживалось, что идет какая-то спешка. Мне кажется, в таких вещах, конечно, надо привлекать общественность, обговаривать эти вопросы, выслушивать все точки зрения и потом уже выверенно принимать какое-то там согласованное решение. В данном случае надо определить в первую очередь по возврату тел. Почему? Потому что, извините, надо кланяться не идолам, не камням, а надо приносить могилы на могилку. То есть это по всем канонам, по всем религиям. Мы должны кланяться именно у могилы усопших или у погибших.
Пане В'ятрович, як на вашу думку, все-таки ви очолюєте державну установу, що заважає належним чином організувати роботу з того, аби тіла загиблих були, ну, той, хто з певних причин залишився на непідконтрольній території, аби їхні тіла належним чином були поховані?
Я думаю, і в цих процесах, про які говорив пан Ярослав, і взагалі в процесах вшанування пам'яті загиблих заважає в першу чергу якась нескоординованість. Очевидно, що левова частка цієї роботи припадає на Міністерство оборони. Міністерство оборони, яке, на жаль, за роки незалежності стало, напевно, одним з найбільш відсталих міністерств, яке руйнувалося дуже ефективно протягом багатьох років. Міністерство оборони, яке щойно тепер спинається на ноги, яке щойно тепер має за завдання все-таки проводити, між іншим, і війну, проводити реорганізацію армії, яке справді поки що не справляється в повній мірі з цими завданнями, які на нього покладені. Слава Богу, що ми маємо величезну хвилю громадських ініціатив, волонтерських ініціатив, які значною мірою в дуже багатьох ділянках заміняють державу. Мова йде і про Ті волонтерські ініціативи, які забезпечують армію, мова йде про такі волонтерські громадські ініціативи, які представляє і пан Ярослав, які займаються, зокрема, пошуком могил. Але очевидно, що пошуком і поверненням загиблих на території, які не контролюються Україною. Але очевидно, що
А чи можливо тут делегування повноважень від держави громадським структурам, тобто недержавним структурам?
я думаю, що про це треба говорити. Як мінімум, необхідна ресурсна підтримка тих же громадських організацій з боку держави, якщо вони вже виконують і ефективно виконують цю роботу. Тим паче, в таких питаннях, як, до прикладу, повернення загиблих з територій підконтрольних терористами, очевидно, цілком можливо, що держава і не зможе брати в цьому участі, тому що її просто до того не допустять. Тут якраз посередництво різного роду громадських організацій, таких як «Народна пам'ять», може відіграти навпаки вирішальну роль.
Пане Жилкін, а власне от з боку держави чим вам пояснюють неможливість надати допомогу?
Ну, мне кажется, просто как бы нет еще политической, не созрела политическая воля или какое-то политическое решение. Там идет процесс согласования, насколько, ну, хотел бы напомнить всем, что наше государство является правопреемником этой Женевской конвенции 49 года, 12 августа, в котором четко указано, что каждая из конфликтующих сторон обязуется создавать некий орган для решения как раз таких вот вопросов, как без вести пропавших, военнопленные, для выяснения этих всех ситуаций. И мало того, что есть еще резолюция ПАСЕ, которая вот в июне месяце прошла, и она тоже там рекомендовала нашему правительству как раз срочным образом разработать пакет документов и принять вот, и создать такой центральный орган или, может быть, межведомственный орган, который бы занимался этими вопросами. Вот это от этого надо. Тогда собирается вся информация и принимается соответствующее решение. Но решения нужны очень срочно. Я хотел бы просто привести пример. Вот ребята сейчас возвращают одного погибшего, который вчера вот нашли в районе, ну, недалеко от Снежного. Мы прошли, вот хорошо, что мы нашли просто человека, очевидца, который показал место. Мы мимо него прошли, трава в шею, понимаете, могилки потихоньку руйнуются, крестики падают, и пройдет еще год, может быть, полгода, и уже навряд ли сможем дойти, ну, такую могилку. Поэтому принимать решение надо крайне срочно.
Я так розумію, що більшість цих бійців, вони не ідентифіковані або дуже важко їх ідентифікувати.
Пока, не, ну таких можно. Тот, который мы нашли, вот бывают сложные случаи, когда это в броне горел человек, ну, погибший, или там в машине. Тогда иногда остаются просто костно кальцинированные останки, по которым ДНК извлечь уже будет навряд ли получится. И вот такие вот как раз, ну, это тоже проблема. Они лежат на сегодняшний день в морге, они не <clears throat> идентифицированы. Мало того, что не проводятся каких-то следственных действий по поводу того, чтобы сузить круг. И, скажем так, иногда появляются могилы и, с вероятностью, например, вероятнее всего здесь находится там такой-то, такой-то и такой-то. Почему? Потому что, ну, это ж чьи-то останки, кто-то ж погиб, кто-то ж сгорел, а кто-то его ищет. Поэтому
Власне, у нас вже є навіть декілька спеціалізованих цвинтарів тих, хто загинув у зоні АТО, і тих, хто не ідентифікований. Зокрема, такі цвинтарі, де, на жаль, регулярно відбуваються Поховання – це Запоріжжя.
это временно.
Там, власне, почали ховати загиблих ще в минулому році. І відбувається також поховання і в цьому році також. І що мене вразило, коли я бачив ці кадри, що коли отак масово ховають невідомих солдатів, от ви, пане В'ятрович, згадали про те, що невідомий солдат – це така давня традиція, і що їхнє вшанування є загальноприйнятим і загальноприйнято їх вшановувати на високому рівні. От дивіться, поховання у Запоріжжі, там не було жодної вищої посадової особи держави.
Здебільшого ці поховання, про які ви зараз говорите, це тимчасові поховання з тим, що ще намагатимуться ідентифікувати імена тих людей. Справді, надзвичайно важливо докласти всіх можливих зусиль для того, щоб ідентифікувати цих людей. Щойно тоді, коли вже ці всі зусилля будуть вичерпані, щойно тоді ми можемо змиритися з тим, що залишиться певна кількість загиблих, які залишаться як невідомі, і, власне, з цих невідомих ми вже повинні вшановувати як певний символ всіх, які загинули в цій війні.
Як ви вважаєте, взагалі держава достатню увагу приділяє, от з того, що щойно ми бачили, ховають масово невідомих, неідентифікованих солдатів і жодної першої особи держави на цій церемонії?
Ну, я тут согласен, это тимчасове поховання, так называемое, то есть это не окончательное захоронение. То есть подразумевается следующее, что будет последующая эксгумация для передачи либо родственникам, когда будет сбіг анализов ДНК. Поэтому тут, наверное, излишняя помпезность или какие-то, ну, она, наверное, будет излишней, потому что еще будет повторная эксгумация.
Навряд чи можна сказати, що всіх, хто там похований, ідентифікують.
Ну, во-первых, начнем с того, что, возможно, там находятся не только представители украинской стороны. Так, потому что тела иногда привозят в таком состоянии, а по внешнему виду так не определишь, к какому стороне конфликта это тело принадлежит. Поэтому такая вероятность тоже очень высока. И я знаю, такие случаи точно есть. И это раз. Это тоже отдельная проблема, которую надо тоже решать.
А ви, до речі, впевнені, коли знаходите тіло, що це тіло українського бійця, чи це якогось воєнізованого формування сепаратистів?
Ну, вы знаете как, когда ты находишь кусок грудной клетки обгоревшей возле бронетранспортера сгоревшего, да, ну откуда я знаю какой? Ну, я догадываюсь, вернее, я могу только предполагать.
Принаймні, можливо, на бронетранспортері якась символіка залишилась, чи ні?
Я же не могу не брать чьи-то останки. То есть как я не имею на это права. То есть наша задача найти всех погибших, а там уже дальше судмедэкспертиза, дальше уже история будет рассуждать, как, что с ними, там процедура опознания, там, или куда девать уже останки. Ну вот вспоминали как раз про кладбище, и многие кладбища, вот когда есть в Америке, да, Арлингтонское кладбище, там есть, допустим, Франко, который Долина мертвых, да, называется, который, собственно, похоронил твердой рукой, сказал: все, мы будем хоронить все стороны здесь конфликта. И до 50 какого-то, не помню, года они открыли этот огромный мемориал и похоронили всех участников той гражданской войны. Тем самым он как бы в приказном порядке успокоил как бы общественность.
Пане
Я хочу
Возможно,
В'ятровичу, до речі, до вас питання, наскільки для України така концепція ховати Учасників обох сторін конфлікту разом, наскільки вона прийнятна, от той самий іспанський досвід, там була громадянська війна, там теж були з інших країн учасники, які допомагали тій і іншій стороні. От як тут щодо України його екстраполювати?
Я думаю, що Україна має вивчати досвід різних країн і обговорювати цей досвід, щойно тоді виходити з якимись рішеннями. В будь-якому випадку наш інститут національної пам'яті звернувся до органів місцевого самоврядування, і ця концепція вже починає частково втілюватися. В містах створюються так звані сектори військових поховань. Тобто спеціально відгороджені частини цвинтарів, де будуть, власне, поховані військовики, учасники цієї війни, яка зараз відбувається на Сході. Більш того, зараз ми проводимо конкурс, за його результатами будемо пропонувати органам державної влади, сподіваюся, що це знайде підтримку, створення типових пам'ятників, які за рахунок держави будуть встановлюватися тим воякам, які загинули на Сході. Тобто держава буде пропонувати родинам, що за свій рахунок вона готова поставити такий пам'ятник. Далі, очевидно, вищий рівень цієї реалізації цієї концепції є те, про що говорив Ярослав, створення національного військового кладовища, українського Арлінгтону, який би мав, врешті-решт, постати десь під Києвом, де би мали бути перепоховані найвищі представники, найвідоміші українські військовики, які брали участь у різних війнах. І врешті третій, найвищий рівень – це, власне, цей національний пантеон, з якого ми починали нашу розмову, де мали би бути поховані і вже ті, хто зі зброєю в руках боролися за незалежність, і найвизначніші діячі української культури, духовності, мистецтва, науки.
От ви згадали, разом боролись за незалежність ті, хто воювали в радянській армії в Другій світовій війні, і вояки УПА. Але ж могли бути ситуації, коли вони стріляли один в одного.
Звичайно, що могли бути такі ситуації, але я думаю, що ми повинні віддати належну шану і тим, і другим, як тим, які боролися, зокрема, проти нацистської окупації.
Есть такой пример, вот в Германии работает такой немецкий народный союз. У них есть такой девиз «Примирение у могил павших». То есть они занимаются одинаковым почтением, разыскивают и создают сборное кладбище как и немецких солдат, которые погибли в Первую и Вторую мировую войны, а также они с теплотой и, скажем так, со всей ответственностью ухаживают за могилу, с повагой, да, с уважением они ухаживают за памятниками советских солдат, которых очень много там могил.
З повагою.
Я буквально кілька годин тому повернувся з Аскольдової могили, де відбувається ексгумація німецьких вояків часів Другої світової війни, які вже якраз проводить Фольксбунд. Як на мене, ця ексгумація, до речі, зараз відбувається за участю українських вояків, сучасних вояків і німецьких вояків. І я думаю, що це, по-перше, дуже хороший символ того, що нарешті Друга світова війна таки залишилася в минулому. Друге, це дуже хороший приклад для України, що держава займається тими вояками, які загинули ще дуже вже давно, але тим не менше вона шанує їх і дає їм належну пам'ять. Це той приклад, який ми повинні запозичувати в Німеччині і повністю реалізовувати.
Даруйте, уточню, а от цих німецьких вояків, яких там поховали, я так розумію, 41-43 роки, їх там же перепоховають чи їх відвезуть десь?
Ні, є спеціальний військовий цвинтар у Віті Поштовій, де кілька десятків, це 25 тисяч вже поховано, і буде перепоховано і цих вояків там.
Скажіть, будь ласка, от у нас мало часу, є такий аспект. У нас під час воєнних дій, які відбувалися на Донбасі, часто оголошували траур за мирними мешканцями загиблими, але коли були великі військові втрати, то трауру майже не було. Пане Жилкін, це виправдано чи ні?
Понимаете, в любом случае осмысление конфликта, или вернее той трагедии, которая происходит в стране, оно происходит окончательно спустя какое-то время после окончания конфликта. Во время конфликта, как правило, обычно не до этого. Поэтому решаются гораздо более насущные проблемы, в том числе и поиски без вести пропавших, это освобождение пленных, это решение гуманитарных других вопросов. Это все становится первично. А уже символизм, ну вот в Германии есть такая дата, по-моему, она, не помню, в середине ноября, это когда день поминовения, это когда вспоминают всех жертв, абсолютно всех, и политических репрессий, и жертв Первой мировой, Второй мировой войны, где каждый немец считает своим долгом увековечить тех людей, которые погибли.
Дякую, пане Жилкін. На жаль, час нашої передачі добіг кінця. Це була «Ваша Свобода» із Володимиром В'ятровичем, головою Українського інституту національної пам'яті, та Ярославом Жилкіним, головою організації «Народна пам'ять». Ми говорили про те, як вшановувати загиблих під час антитерористичної операції. На все добре.